Кожен день не схожий на інший, кожна ніч диктує мотив. Для когось ти завжди найрідніший, для когось ти просто чужий. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх. Ти обійми того, хто поруч, за когось просто порадів. Комусь потрібні з неба зорі, комусь потрібні пару слів. В житті бувають різні дороги, буває радість, бувають тривоги. Та знай, на блакитній планеті немає зайвих людей. Хай мрії збуваються.
Мій неповторний одинадцятий А дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Ви неймовірні і, як завжди, вмієте робити сюрпризи. Ваш сюрприз вдався. Ці незабутні сімнадцять троянд. Як їх можна забути? Десять років пройшло, я пам'ятаю, з тих пір, як ви переступили поріг нашої школи і ступили на стежину дорослого життя. Перед вами розпахнулись двері в безліч стежин, і кожен з вас обрав свою, щоб йти вперед до своєї мрії, до свого щастя. І я думаю, так і було. Я думаю, ви впевнились за цей час, що випадковостей в житті не буває. І ви в моєму житті з'явились зовсім не випадково. Ваша енергія, ваш оптимізм, ваша сила духу, ваша цілеспрямованість допомогли мені пережити найважчі хвилини в моєму житті. Не опустити руки, а разом з вами рухатись вперед. Якими ви були? Були різні. А головне, ви завжди були чесні, позитивні і надійні.
Пам'ятаєте, як ми мріяли через десять років після закінчення школи зустрітись на порозі нашого класу, відкрити конверт, де ми сховали з вами листи в майбутнє, і прочитати їх, обнародувати. Чи здійснились наші меч... мрії, чи що над чимось потрібно працювати. Але, на жаль, війна внесла свої корективи. Ми багато що переоцінили, ми змінили погляд на життєві цінності. І на сьогодні ми точно знаємо, що найголовніше в нашому житті і що найцінніше в нашому житті. Я пишаюсь досягненнями кожного з вас. Я пишаюсь нашими хлопцями-захисниками. Володя сказав, трошки воюємо, трошки воюєте, да не трошки. Ваш ризик, ваша сила духу дає нам змогу сподіватись і мріяти про наші зустрічі і бути впевненими в тому, що буде наша перемога, після якої ми обов'язково з вами зустрінемось. Я бажаю вам, незважаючи ні на що, рухатись вперед, не покладаючи рук, і пам'ятати, ніщо в цьому житті нас не може зупинити. Ніщо. Ми живі, ми здорові, і ми повинні рухатись вперед, не зациклюватись, мріяти і йти до своїх мрій. Я знаю, що поряд де з ким є маленькі ангелочки, які вас називають матусею, татусем. Ви їх виховуєте. І я впевнена, що ви їх виховаєте правильно і гідно. Я пам'ятаю кожного з вас. Я люблю кожного з вас. Я пам'ятаю ваші характери. І це ви повинні знати, скільки б років не пройшло після закінчення школи. Ну, ми обов'язково зустрінемось з вами після нашої перемоги і відкриємо нарешті той таємничий конверт. І все прочитаємо, що здійснилось, а що нове можна вписати в майбутнє. Я люблю вас. Бережіть себе і до зустрічі в нашій школі.
Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх.